Доброго дня! Пропоную вашій увазі невеличке відео про те, як завантажити кошторис, який складено у програмі АКР-2, до Кошторис 8. Давайте з вами подивимось на наш локальний кошторис, який ми будемо завантажувати. Цей локальний кошторис складено у програмі АКР-2 за формою номер 3 та вивантажено у формат Microsoft Excel. Давайте подивимось, що ми тут бачимо. Ми бачимо шифр норми, ми бачимо найменування та одиницю виміру, обсяг і вартість на одиницю виміру та на вказаний обсяг. Також під нормою ми бачимо перелік ресурсів, які використовуються. І деякі з цих ресурсів вони видалені. І ми з вами подивимось, як нам програма Кошторис 8 завантажить всю цю інформацію. Перед тим, як завантажувати локальний кошторис з файлу Microsoft Excel, його потрібно закрити. Тож ми закриваємо наш кошторис і переходимо до програми Кошторис 8. У програмі Кошторис 8 ви обираєте або інвесторський кошторис, або договірну ціну, в залежності від того, куди саме вам потрібно завантажити локальний кошторис, і відкриваємо. Ми потрапляємо у вікно, яке називається «Структура проєкту», і в цьому вікні скористуємось пунктом контекстного меню «Завантажити кошториси з файлу Excel АКР-2 форма 3 порядкова». Вказуємо місце розташування нашого файлу. Ось наша форма локального кошторису, натискаємо «Відкрити» і отримуємо локальний кошторис. Давайте відкриємо його та подивимось, що ми бачимо у програмі Кошторис 8. Ми бачимо шифр, найменування, одиницю виміру, обсяг і вартість цієї роботи. На вкладинці «Ресурси» у нас з вами, пам'ятаєте, була заміна ресурсу, да? У нас видалений був ресурс. То ось, будь ласочка, він видалений. Тобто передалось повністю 100%. Найменування співпадає, вартість у нас теж співпадає, ви це зможете перевірити, повернувшись до файлу Excel і подивившись, що вартість у нас таки співпадає. Єдине, що в нас змінилось, це шифр. Чому? Тому що при завантаженні кошторисів з АКР-2 до програми Кошторис 8 відбувається автоматична заміна шифрів. У програмі Кошторис 8 шифри відповідають формату ІБД. Для чого? Для того, щоб ви могли далі з цими шифрами працювати. Ви тепер можете у програмі Кошторис 8 сформувати файл формату ІБД і передати у інші програми, якщо це потрібно. От якщо б заміна шифрів не відбулася, то цього неможливо було б зробити. І давайте я вам покажу цю таблицю заміни шифрів, щоб ви розуміли, який шифр на який змінився.
Тобто у програмі АКР у кошторисі, якщо норма з шифром МУ, то вона так і завантажується з шифром МУ. А от якщо у кошторисі була норма з шифром ПО, то вона завантажиться як РУ. Якщо норма була з шифром ПМ, то вона завантажиться з шифром РМ. І так далі. Отака таблиця відповідності шифрів між АКР-2 та Кошторис 8. На цьому робота по завантаженню кошторисів з програми АКР-2 до Кошторис 8 закінчена. Як ви побачили, зробити це дуже швидко і просто. Тож ніяких проблем, сподіваюсь, у вас з цим не буде. А якщо таки у вас будуть виникати проблеми, то, будь ласка, ви завжди знаєте, куди до нас звернутись. Будемо раді відповісти на ваші питання. На все добре, до побачення!